Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я працюю трамвайном з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Я водій першого класу. Це найвища кваліфікація у нас в трамваї. У мене є досвід працювання на всіх трамваях, які в нас на підприємстві маються. Все життя я хотіла працювати водієм трамваю. І мені завжди ще з дитинства подобалось дуже от сам цей рух, як ти їдеш. Я любила дуже на їх кататися. Ну і як вже виросла, я теж так прийняла для себе рішення, що я хочу бути водієм. Спочатку я прийшла прибиральницею рухомого складу, потім я працювала кондуктором, а з дві тисячі шостого року я працюю вже водієм. Наші пасажири, вони нас усіх знають. Нас не так багато водіїв, ну і вагончиків не так же ж багато. І люди нас усі вже пізнають. Кругом і везде, де б ми не були, ми здрасте, здрасте. І так само в вагон заходять люди, і в нас вони всі вітаються. Усі вітаються. Я ж сама маленька ростиком, а як от в вагоні я їду, так я, ну не знаю, я от королева, все зависить від мене. До початку війни у нас робочий день починався вже з пів шостої, це ми вже виїжджали на лінію. До цього ми повинні були прийти, оглянути свій вагончик, пройти медика, взяти інструменти, які належні для того чи іншого вагончика, і приготувати вагон до виїзду. Ну, як почалась війна, ми трошки пізніше стали виїжджати із-за того, що комендантська година, і ми були на лінії, коли почалася війна. Страшно було. Потім поступила команда, і ми позаїжджали в депо, так як уже в наш город заїхали танки. Ну, потом через несколько дней, когда мы были в облозе уже, ну, мы тоже виїжджали на лінію, ми працювали, і люди все це зрозуміли. Вони теж так, як тільки тривога, ховалися, тікали від вагона. Мало ли, вдруг прилетить. Страшно, но робота є робота, треба робити. Треба людям так само добиратися на роботу, там, по своїх справах усім. Ми лицо города, на нас всі дивляться. І от як трамвайчики їздять, торохтять у нас по лінії, і людям вже как би, ну, не так, може, і страшно, тому що вони розуміють, що ми працюємо, значить, все буде гаразд. Ми дуже любимо свою роботу, дуже. Другі тут не працюють. Тільки ті, хто от дійсно, ну, серцем от, вот эту роботу полюбляє, і той тільки може тут працювати.